Білоруський народ має право на повстання і фізичне знищення диктатора, кривавого диктатора Олександра Лукашенка. І тому я прошу і вимагаю виконати закони Конституції України, порушити кримінальне провадження проти Лукашенка за ознаками організації і ведення війни проти України і воєнної злочину агресії проти України як співучасника злочину з Путіним, оголосити йому підозру, оголосити міжнародний розшук. А далі, як кажуть, на все воля Божа, на все сила Аллаха. От. Але Лукашенко підлягає фізичному знищенню. Це не те, що моє переконання, а зло, яке спричинило стільки горя українському народу, сотні тисяч вбитих військових і цивільних, дітей. Те, що трапилося вчора в Кривому Розі, це ну просто, попадися він зараз мені, так сказати, на очі, то я б без постанови про оголошення підозри вчинив би з ним те, про що я попереджав. І так повинно бути. Ворог української нації, ворог українського народу, де б він не був, він повинен бути знищений у будь-який доступний спосіб. І ця відплата буде і Лукашенку, і Путіну, і їхнім співучасникам злочинів проти українського народу.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.